Новим головним лікарем головної дитячої лікарні України «Охматдит» стала наш земляк, медик з Коломиї Ірина Садов'як. Її кандидатуру погодили усі члени комісії. Наша знімальна група зустріла пані Ірину зранку, коли вона щойно повернулася з Києва. В ексклюзивному інтерв'ю телеканалу НТК розповіла, що на 100% не була впевненою в перемозі, хоча на позитивний результат таки сподівалася. Каже, до нової посади повністю готова, а ще зізналася, спонукав її до такого амбіційного кроку в кар'єрі власний син.
Я би хотіла бачити кандидата, який би мав візію розвитку Охматдиту, а не тільки перераховував, які там є проблеми. Усі кандидати говорили нам про поверхові рішення, не думали глибоко, як можна змінити філософію самої лікарні. Там дуже багато корупційних схем, і я не почула від них, як це можна змінити.
Заявила виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун, коли в МОЗ не обрали головного лікаря Охматдиту та продовжили конкурс. У цих словах коломиянка Ірина Садов'як побачила себе. Каже, таким принципом керувалася впродовж професійної діяльності, тому вирішила, що має шанс на цю посаду.
Звичайно, це дуже серйозна амбіція. Коли я подалась на конкурс, ну, це був цей момент однозначно, але я, звичайно, хотіла попробувати свої сили і, можливо, собі доказати, що все ж таки життя, ну, в житті є справедливість, бо мені здається, що я вчилась, я працювала над собою, були різні часи і складні часи, і в нас медицина є досить така об'ємна, навіть в Києві не уявляють, що таке Коломийська центральна районна лікарня. Тобто це великий заклад. Я мала можливість завдяки і депутатам нашим, які мене завжди стимулювали до цього, ну, зробити такий, попробувати.
Замислюючись над презентацією, відпрацьовувала різні теми, але особливо ні з ким не радилася, бо про участь у конкурсі не розповідала. Каже, не хотіла забігати наперед. Знали про це хіба що найближчі.
Коли я задумалась над цим, у мене син сказав: мам, коли йому каже, ти ж професійно, напевне, готова? Я кажу, так, мам, але ти ж знаєш, що важливо людям? Я кажу, знаю, це елементарні цінності, це те, з чим живе. А він каже, ти на цьому і побудуй свою презентацію. Тобто я рада за нашу молодь і справді син дав мені зрозуміти, і я хочу це дати зрозуміти всім, що те, що є навколо нас, ми не завжди звертаємо увагу. Ми говоримо про високі матерії, ми дратуємо один одного, ми їмо один одного, а насправді все тримається на людських цінностях. І це те, що необхідно. Тому наша молодь, от сьогодні День захисту дітей, це діти наше майбутнє. Тому я дякую за те, що він якимось чином отак мене націлив на те правильне, про яке не говорять, всі думають, що це так, а про це треба говорити.
Те, що зможе отримати цю посаду, пані Ірина сподівалася, але впевненою 100% не була. Тому зробила перед комісією власну презентацію, сіла на потяг та й поїхала у рідну Коломию. Звістку про перемогу отримала саме дорогою додому.
Знаєте, коли я була в потязі, без зв'язку, без інтернету, я не розуміла, як коментують це люди, тому що я це справді сприймаю дуже болісно. Бо мені здається, що я прикладаюсь до того, що все ж таки люди мені вірили, і якось я живу по принципах моралі. І тому це для мене була дуже важка ніч, дуже важка. І сьогодні, прибігши, я щось могла прочитати, щось не могла. Но все рівно я дякую всім тим, хто в мене повірили. І я дякую всім тим людям, які дотримуються цих самих цінностей.
Найперша заповідь на новій посаді для Ірини Садов'як – найважливішою має бути дитина і її здоров'я.
ОХМАТДИТ це на жаль, це такий заклад, де є найважчі діти. Я хочу гарантії для найважчих дітей, що вони мають шанс на життя. Оце точно.
Ірина Садов'як 14 років працює головним лікарем Коломийської районної центральної лікарні. Себе називає чистим управлінцем, який жодного дня не працював лікарем. Займається саме організацією і всім, що стосується управлінської діяльності, підбирає лише фахівців. Коломийську центральну районну лікарню називає своїм дітищем. А за її багаторічну працю дякували на найвищому рівні.
І я сюди приїхав не з пустими руками. І дозвольте від нашого з вами імені, пані Ірині, головному лікарю, вручити цей сертифікат на апарат ультразвукової діагностики, який буде нести здоров'я нам, мешканцям Коломиї.
Я люблю свою роботу, я щиро переймаюся всім тим, що відбувається, і незалежно в якій установі, і хто працює в цій установі. Тому що тут, як правило, працюють порядні і нормальні люди. Просто система і ситуація в нас складається так, що ми, на жаль, ми попадаємо в такий вирій, де нема зарплати, не завжди це залежить від нас. Я страшенно хочу, щоб ця зарплата була, бо це, якщо вона буде і достойною, то ми уникнемо всіх оцих претензій і всіх цих таких проблем, які існують.
Поки свого наступника у ЦРЛ пані Садов'як не називає, але каже, коломийська команда достатньо потужна.
Мені здається, що дійсно сьогодні є в Коломиї команда управлінців, яка абсолютно достойно буде нести цю ношу. Саме головне бути дружніми і справжньою командою. Все буде гаразд, ці люди не мають чим перейматися.
Віктор Бойко, заступник Ірини Садов'як, багато років працює з нею пліч-опліч. Таке призначення називає маленьким коломийським святом. Але колективу лікарні зараз трохи сумно від того, що працюватимуть уже не разом. Бажає керівникові згуртувати в Охматдиті таку команду, яка допоможе здійснити плани.
Коломия – місто, де Ірина Дмитрівна здобула сильну школу організатора. Вона хороший організатор, вона створила хорошу команду. Ви бачите те, що в Коломиї зроблено за останні роки. Бачите відкриту поліклініку, про яку коломияни вже і не мріяли. Бачите ремонти, проведені в стаціонарі. Ми прожили перший момент реформ командою. У нас створені первинні центри медицини. У нас збережено розвивається вторинна ланка. Ми надіємося, що станемо госпітальним округом. І в цьому велика заслуга Ірини Дмитрівни Садов'як. Ми надіємося, що їй не буде стидно за нас в майбутньому. І ми бажаємо київлянам, щоб вони оцінили керівника, якого вони отримують. Бажаємо Ірині Дмитрівні злетів, щасливої долі. Доля керівника, вона особлива, вона далеко не легка.
Олег Токарчук працював з Іриною Садов'як як дитячий лікар-травматолог, згодом як керівник дитячої лікарні. Каже, постійно має взаєморозуміння. Він особливо цінує те, що керівник підтримує незвичні та креативні ідеї.
Не дивлячись на ті ситуативні проблеми в галузі, які існують, вони ж не тільки в Коломийському районі, але й всюди, завдяки її роботі і такій коженденній діяльності Коломийська ЦРЛ – це один із найкращих закладів Івано-Франківської області. Він найпотужніший по компетенціях, по оснащенню, і в нього є величезне майбутнє. Я щиро вірю, що їй вдасться імплементувати більшість своїх ідей і на рівні державному, тому що обласна Охматдит – це лікарня, яка на державному рівні займається проблемами дитинства. І хочу щиро побажати їй удачі в цьому шляху. Хочеться вірити, що в неї буде там надійна справжня команда, яка буде допомагати їй реалізовувати її креативні і правильні ідеї, і побажати удачі.
Вітали з перемогою у конкурсі Ірину Садов'як і на сесії Коломийської районної ради.
І бажаємо успішного проходження перевірки.
Що в цьому житті мене не зрадило, як завжди, єдине. Це любов до людей, повага до людей. Це основне, повірте мені, і будьте такими, і воно допомагає в житті.
Тепер на переможницю конкурсу чекає спеціальна перевірка, а далі з нею підпишуть контракт.